Люди, беріться, ставайте до роботи. Забивайте. Та, ми колись повернемося. Но коли ми, ніхто не знає, а життя триває зараз. Ми виїхали з Бахмута першого квітня двадцять другого року, одразу поїхали в Львівську область. Львівську область. Ми жили в селі Іванівці Львівської області Стрийського району. Ну, коли б зрозуміли, що це вже надовго, ці події, треба як-то облаштовуватись своє життя більш на постійній основі. Ми, чесно кажучи, після довгих пошуків на Закарпатській області, Львівській області, Івано-Франківськ нам привабив свої культурне, скажімо так, своїм культурним таким наповненням, комфортне дуже місто, транспорт і культурні заходи, і театр, філармонія. Тому ми зупинили свій вибір на Івано-Франківську. Ми вже тут три місяці.
Він чимось вам а, нагадує Бахмут?
Так, особливо його історична частина, дуже затишна, багато архітектурних будівель кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття, парки, сквери, дуже багато архітектурних пам'яток.
Мгм.
Тому, як то відчули ми, ми жили в Бахмуті в самому центрі міста, і як-то праворуч у нас була сільпо, і під нами Вацак, і зараз ми знайшли собі будинок, праворуч у нас сільпо, і під нами Вацак, тому ми як-то підсвідомо як-то знайшли собі фактично те, де ми і жили.
А стосовно Бахмута, як ви бачите його відновлення?
Це дуже тривалий процес. І чи відновиться він колись, це теж питання. Все буде залишити, все буде залежати від результатів, як закінчиться ця війна. По-перше, якщо лінія розмежування, ми вийдемо на кордони дев'яносто першого року і буде укладений який-то тривалий, довгостроковий мир, будуть нам надані гарантії, Україна буде, буде прийнята у склад НАТО, ну тоді можна казати про відродження Бахмута.
Мгм.
Але якщо цього не станеться, то він, на мою думку, не буде відбудований ніколи. Хто буде вкладати гроші, які інвестори або відновлення там промисловості під загрозою постійних обстрілів? Ну, це неможливо. Тобто В такому стані, як зараз, ну, міста фактично немає. Безумовно, навіть при тих е, умовах, що у кого може, може і стіни залишились. Але в цих стінах немає світла, газу, води, е, немає елементарних зручностей, ні крамниць, немає е, де працювати, тому хто туди буде повертатися? Це питання. Тому всі е, ці розмови щодо е, відновлення, вони настільки передчасні. Вони настільки передчасні. Та, можна щось планувати, які-то ескізи е, робити. Так, ми можемо там бачити його, ну, яким-то зовсім іншим, яким ми б хотіли би його бачити. Але це не сьогодення, це точно. Я хочу звернутися до всіх своїх земляків, до бахмутян. Всі знають, я корінний бахмутянин. Дорогі земляки, я вас прошу, інтегруйтесь в ті громади, які вас прийняли. Ми повернемося додому дуже нескоро. При самих райдужних перспективах це буде від п'яти до восьми років, а може всі десять. Хто б що б не казав, які плани би він би там не планував, але на дев'яносто п'ять відсотків наше місто зруйновано. Навіть якщо завтра припустити, а ми всі дуже цього бажаємо, наше місто буде деокуповано. Його перше, по-перше, треба розмінувати. Це настільки тривалий процес. Ви всі бачите відео з квадрокоптерів, в якому стані місто. Тільки розмінування буде три-чотири роки. Далі, що робити з цим сміттям? Що робити з, будів... з зруйнованими будинками? Що робити з комунікаціями, перш за все? Де брати водопостачання, електроживлення, газ? Е, можна приїхати, зайти в свою колишню будівлю, на згарище. І що далі? Ну, поплачете. Можна підняти, якщо там на підлозі залишаться якісь там речі. І що далі? Треба уїжджати. Звичайно, дуже шкода, дуже шкода людей, яким вже, скажімо так, за шістдесят п'ять. От ця категорія людей найбільш вразлива. І ви ж знаєте, да, що в Україні ж прийнятий закон, він довгу назву має, про компенсацію зруйнованого майна. Мені здається, що він, ну, він не соціально орієнтований саме на цю категорію людей. Е, тому що люди з шістдесят п'ять плюс, як ніхто, потребує компенсації за своє зруйноване майно саме зараз. Вони точно собі вже не зароблять. І жоден банк їм кредити не дасть. Держава повинна повернутися до цих людей е, як-то обличчям своїм і вирішити, перше за все, саме їхнє питання. Перше, нам потрібно, і мені здається, в цьому Е, певне завдання міської ради нашої і актива знайти гідне представництво в Верховній Раді. Оскільки, ну, в будь-якому разі на місцевому у нас, ну, взагалі нема місцевого рівня. А от в Верховній Раді нам потрібно, щоб інтереси Бахмута хтось лобіював. З різних аспектів. І захист оцих, і про цих категорій людей, про яких я казав. І стимулювання бізнесу. Чи готово моніторити вони, чи вони будуть повертатися, чи ні. От активні містяни, вони і так комунікують між собою постійно, оскільки, ну, саме вони носії є і історичної пам'яті, і культури. Саме вони повинні формувати оцей культурний простор, пусть він навіть віртуальний. Але от я бачу, там наші працівники музею постійно там приймають участь в яких-то виставах, там, приймають в культурних заходах, читають лекції. Тобто і Бахмут живе саме так зараз. Там, де бахмутяни, там є Бахмут. А чи можуть вони як-то вплинути на ситуа-, на ситуацію від, відродження? Ну, скажімо відверто, ні. Жодним чином. Ну, звичайні містяни. Їх завдання зараз вижити, залишитися в живих, соціально активними, соціально орієнтованими, щоб в свій час, я не знаю, але я точно знаю, це буде або через п'ять, або максимум вісім років, повернутися. Але повернутися, щоб стати до активної праці. І якщо ми от собі скажемо, що так, ну, ця катастрофа, що сталася з нами, на жаль, надовго, і треба починати своє життя з нуля, то всім буде значно легше. Це точно значно легше. Я точно зараз не думаю про Бахмут. Всі мої друзі залишилися друзями. Вони мені телефонують, я їм телефоную, ми по скайпу спілкуємося. Інколи бувають такі хвилинки щастя, як адвокат по справах їжджу там в Луцьк, їжджу в Київ, їжджу у Львів, і я маю можливість стикатися з ними. Тут з бахмучанами я вже з деякими та і нашими активістами місцевими, вони завжди звертаються до мене як до адвоката, я нікому не відмовляю, але життя їм всім кажу, люди, беріться, ставайте до роботи, забивайте. Та, ми колись повернемося. Но коли, ми ніхто не знає, а життя триває зараз. Я взагалі раджу всім бахмутянам звернути увагу на Івано-Франківськ. Це Бахмут помножений на три.
Ну, тут двісті тридцять тисяч мешканців. Але він настільки затишний, він настільки комфортний. І комфортний він скрізь, навіть в мікрорайонах. Тобто е, настільки транспортне сполучення між мікрорайонами, які ви не взяли би. Каскад, Брати, Пасічне. Ви спокійно сядете на тролейбус, на маршрутку і приїдете. І вони будуть, ці мікрорайони, дуже розвинуті. Тут так чудово, оці всі метро, велмари, там е- всі крупні супермаркети винесені на мікрорайони. І вони дали поштовх розвитку саме цих мікрорайонів. Дуже багато, от є мікрорайон Каскад, це копія наша нова ювілейна. Копія один в один.
Помимо вашої адвокатської діяльності, ви чимось ще займаєтесь?
Займався раніше садівництвом. Зараз генеалогією займаюсь і багато читаю. Дуже багато читаю. І у мене зараз бібліотека більше, ніж залишилась в Бахмуті. Дуже багато подорожую. Дуже багато подорожую. Я ж корінний бахмутянин, тому як там ми, для нас захід України це було. Я до війни, звичайно, був і у Львові, у Франківську не був. І колись в дитинстві з батьками був на Закарпатті. Зараз для мене поїхати на Закарпаття це ну, настільки буденно. Я стикнувся з такою цікавою е, річчю, що мешканці Донбасу, Донецької, Луганської області виїжджали за межі, ну, скажімо так, сходу України, ну, дуже-дуже рідко, і десь відсотків, може, вісімдесят взагалі ніколи не виїжджали. Те ж саме з львів'янами. Тобто для багатьох львів'ян, а я жив е, в Стрийському районі, ну, це в Жидачеві і поруч з Жидачевом, багато людей ніколи в своєму житті не були на Сході. Для них оце Донецька, Луганська, Харківська область тера інкогніта. Тому вони теж наслухались там, ну, достатньо. Але от зараз відбудеться оцей культурний обмін. Коли ми повернемося, а в мене немає сумніву, що ми повернемося. Це питання тільки, коли ми повернемося. Ми будемо практично, ну, іншими людьми повернемося. По-перше, певно, ми будемо україномовні. Бо я зараз, коли стикаюсь з російськомовними, мені як-то незручно. Я хочу повернутися до культурного обміну. Люди побачать, що тут на заході України живуть теж такі люди, такі ж, як і ми. Вони багато працюють, важко працюють. Вони щирі, відкриті на добро, на допомогу. Тому, скажімо так, Ну, впаде оцей острах перед якими-то там, ну, стереотипами про Західну Україну. Точно так же і у них від нас. Ми, наприклад, от я зараз вважаю родину, яка нас прихистила у Львівській області, і своїх сусідів своєю родиною. Оскільки я, я бачив їх кожного дня півтора року. Я бачив, як вони живе, жили. Вони відкриті і щирі були до нас. З першого дня запросили нас в свої хати. Я спокійно ходив до них в гості, як і вони до мене. Я їв з ними за одним столом, пив. Тобто я, ну, за можливості я і вся моя родина їм допомагала, вони нам. І зараз, якщо от, ну, у мене було день народження, у мене навіть сумнівів було, не було, де я його буду святкувати. У мене був ювілей, я поїхав в Іванівці Львівської області, зібрав всіх своїх сусідів, всіх, ну, це я їх за родню свою вважаю. Тому, коли ми повернемося, ну, це буде якісно інший, ну, склад громади. По-перше, він буде мати зв'язки з люд-, з цими громадами, які їх прихистили. І це буде і центральна Україна, і захід України. По-перше, люди будуть, стануть мобільні, оскільки я дуже хотів би, щоб у відроджений, відбудований Бахмут приїхала оця моя нова рідня.